Всім привіт! Вирішила трішки показати вам закулісся. Ось так з самого ранку я тренуюся. Тобто, перше, це у мене йде розминка на орбітреку. Ну, в ідеалі вона має бути 10 хвилин. Але я така економна жінка, і мені, в принципі, потрібно трішки швидше. Я не люблю залипати на чомусь одному, тому я вибираю швидшу розминку, при швидшій швидкості, вибачте, щоб швидше, при більшій інтенсивності, але 5 хвилин. Ну і якщо я маю дуже прям велике бажання, то повертаючись назад після всіх тренажерів, які я використовую, тут, до речі, я не все показала, тому що потім я вже і сили не мала, і бажання, але тим не менше. Тут у мене 5 хвилин, потім я одразу ж після орбітреку йду на прокачку спини. Хоча вона у мене більше тут виходить як прокачка сідниць, тому що я все-таки даю нагрузку більше на сідниці. Регулюю під себе. Тут не дуже добре видно, тому що я з телефоном і знімаю саме так. Вибачайте, зараз йду беру собі додаткову вагу. Поки що я використовую тільки 5 кг, не бачу сенсу розкачувати, тому що все-таки чим більша вага додаткова, перше, тим важче, по-друге, є ризик, оскільки я себе дуже збоку не бачу, підірвати спину, неправильно дьоргнути. А кому воно потрібне? А потихеньку і буде, звичайно, результат. Тому зараз буду я прокачувати і покажу вам наступний. Зразу скажу, що не всі тренажери пройшла, тому що були свої нюанси. Ну і крім того, хочу сказати, що вже потім під кінець, тут є, до речі, руки. Руки, ніби як руки більше, я так розумію, грудний м'яз, тому що я багато не ставлю, ставлю 10-15 кг, швидше всього 15. І отут таке якби зведення, розведення рук. Я помітила, що плечі стають трішечки ширшими, але, можливо, воно просто візуально міняється фігура, бо вона більш підтягнута. Тут прокачую ноги, тобто за задню сторону ноги, під колінами, по суті, вище до стегна. Не знаю, як цей м'яз називається, видумовувати не буду, підчитувати теж. Головне, що я собі регулюю крісло під себе, оскільки у мене короткі ноги, як не крути, його треба ближче, і регулюю під себе вагу. До речі, ноги я не прокачую з дуже великою вагою, тому що мені не потрібні накачані ноги. Тобто це не є моя мета, навпаки, швидше мені потрібен хороший контраст. До речі, тут зараз буду качати прес, воно мені тут якраз добре, як на ноги.
А то трішки підніму, бо занизько. Я не люблю, коли дуже прям низько. Пресик качаю 20 раз, 3 заходи, тобто в загальному 60 раз. І на кожному тренажері я роблю по 3 заходи. Відповідно, тут, бачите, даю більше, це я внутрішню сторону стегна качаю і заодно тут йде нагрузка на сідниці. Все залежить від того, яким чином розміщений тулуб. І ось тут трішечки так показую, як я це роблю. Я роблю 3 заходи по 15 разів. І час від часу збільшую. Пробувала і на 40 кілограм, а мені на 40 заважко. Тому, оскільки я вже третій підхід там, як роблю вже останні рази, мені на 35 заважко. Я вважаю, що це досить непогано, що ось така вага, коли мені стане трішки легше, я буду збільшувати вагу. І ось тут на внутрішню сторону бедра, але я тільки хотіла і бачу, що хтось, бачите, зірвав, тобто тренажер не працюючий, на жаль. А хоча я дуже люблю, от саме цей тренажер дуже гарно внутрішню сторону стегна підтягує. Але як нема, то нема, йдемо робити сідничний міст з навантаженням. Зазвичай я даю дві, як це називається, я не пам'ятаю, додаткову вагу 15 кг і по 5. Але думаю, що буду швидко збільшувати, теж 3 підходи по 15 раз. Чого швидко буду збільшувати? Тому що відчуваю, що воно мені вже занадто легко йде. А якщо занадто легко, тому якби організм вже готовий до трішечки більших навантажень. Спочатку не знайшла, тому спочатку по 15 і мусила чекати, коли звільняться додаткові ще такі оці важелі по 5 кг. По 10 мені брати трішечки ще зашвидко, як не крути, тому поки що ось так. Бачила, що беруть по 100 кг, тобто по 50 з кожного боку, але це, напевно, ну, не потрібно 100% мені. І велика нагрузка, занадто велика. І ось потім вирішила сходити трішки по магазинах, пошукала. До речі, перше зайшла в Сільпо. Це у нас різні акційні пропозиції. Ніколи таке не знімала в Сільпо. Захотіла з індички такі невеличкі міні-сосисочки, міні-сердельки, міні-сосиски, сосиски, напевно. Купила собі нарешті, боже, я так хочу, хочу, хочу моцарелу, це моя любов. Зараз покажу, там теж по акції вона була. Взяла моцарелу. Моцарелу їм просто так, не скажу, що До салату якогось, бо салатів з моцарелли я, напевно, знаю тільки один. І то я не впевнена, що там моцарелла, можливо, там щось інше подібне. Тому тут ще питання, але люблю дуже сильно сам смак. Я взагалі дуже люблю все, що пов'язано з сиром, твердим, кисломолочним, різними плавленими різновидами. Ну, тобто тут це для мене така моя слабкість. Для когось, напевно, різні десерти, шоколади, слабкість, а для мене от щось таке білкове, та, м'ясне, білкове. Це просто щось з чимось. О, бачите, інша слабкість. Інша їх людей. Дивіться, яка краса, хтось би тут залип і по-любому взяв би собі якусь тістечко. А я якось, ви знаєте, я могла б взяти чисто з цікавості, яке ж воно. Ну, цікаво ж, правда, спробувати, якщо ти ніколи не пробував якийсь певний тортик або о, клафуті, дивись, яке, а я таке не печу. Тут воно ніби чизкейк, але низький. Клафуті інакше, воно ж заливка. Ну, до речі, клафуті спечем. А, так, дивіться, які класні, які круті монстрики. Мені дуже подобається щось такого плану, але в нас вже такого вдома багато. І це просто як лишня трата. Так, рибка, рибка, рибонька морожена, різні всякі смаколики. І що ж ви думаєте, вирішили ми вечором трішечки посидіти. Взяла я в Пронто наші улюблені суші. Вони досить гарно все укомплектовують. Ми взяли такий якийсь дешевший сегмент, бо просто чисто для того, щоб посидіти разом. Не обов'язково щось дуже видумувати, просто провести час, посидіти, поговорити, щось обговорити, щось порадитися. Надіюсь, ви теж проводите так час у сімейній обстановці. І будемо грати Уно. Як не дивно. Давно грала, дуже хочу. Дуже хочу. Ми на початку дуже часто грали, навіть як їхали в Генічеськ в поїзді 27 годин грали Уно. Всім смачного і зараз випікаємо. Всім привіт! Вирішила нарешті спекти щось з... До речі, сьогодні перший день моєї відпустки, ноги гудять, але зате вирішила практично все, що хотіла. Що зараз будемо робити? Нарешті мушу, бо вже кров з носа, треба спекти. Вирішила приготувати шарлотку, в принципі, з творогом. Чого з творогом? Тому що творог в мене є. <laughs> Логічно, але в оригінальному варіанті. Взагалі, в оригінальному варіанті тут має бути з персиками. Персиків у мене немає, але у мене є яблучка. Тому я думаю, що найкращий варіант це буде спекти з яблучками. Творожне тісто це просто щось з чимось, тому, правда, зараз печу, ще маю годинку, запікаю курячу грудинку.
Поки є світло, ми встигаємо зробити все. Так, 200 грам творогу. Далі 3 яєчка. Я така на розслабоні на чилі, мені треба фартух. Бо я себе знаю. Раз. Два. Ну, сьогодні у нас дуже жара. І аж під вечір нарешті впав дощ. Така гроза прям була. Ну, я не думаю, що вона сильно змочила, не похолодало. У мене гудить зараз вентилятор, тому вибачайте, якщо щось не так, так і годину, бо інакше мені буде капець. Так, фартушок. Шкода костюмчика. Далі 110 грам цукру, 100 грам масла. Так, 110 грам цукру. Зараз ми. Далі крути педалі. Так, зараз. Тіньк. 111. Ласта мас, йой. Далі 100 грам масла, 10, так. 220 грам муки, 10 грам розпушувача. Так, у мене розпушувач тут який 18-грамовий, ну ніби половинку з того, так? Половинку з того. Зараз 10 грам відміряємо. Ну, я вам скажу, що 10 грам важко поважити. Тому я так, на око. 10 грам. Так. Є. 10 грам є. Так, зараз. Тут є тепер 220 грам муки і 100 грам масла. І будемо це все бум-бум-бум-бум-бум. 100 грам масла. Тут в мене є трішечки вже такого давнішого. На випічку якраз саме те. Так, його скільки є? 44. І мені треба ще такого свіженького врізати скільки? Так, 56. Ну, це ще той лайфхак. Знаєте, в інтернеті є така, ну, є такий аккаунт в тіктоці, де вони ріжуть твердий сир, але настільки круто ріжуть, що грам в грам. Я так не вмію, в мене немає такого. Так, але тут 180 грам, половина це 90, а трішки більше. О, ну, візуально, плюс-мінус. Зараз. Тіньк. Ви знаєте, 95. Ух ти ти. Ну, все, 99. Ха-ха. Я теж так вмію, але не 100. Так, коротше. Так, що ми ще? І 220 грам муки. Муки, муки, муки. Так, і будемо зараз пробувати. Солі я не даю. Не знаю, чому я не даю солі. А може трошки менше муки. Чому так думаю, що менше? Тому що мука буває борошно. Борошно буває різним. Тому, щоб не було так, що я його не замішу.
Я даю, напевно, половину з того зараз. А там буде видко. О, 103. Так, даю 110. 107. Ну, що є? 3 грами. 109. Ну, ви розумієте, як то є? 110, супер. Зараз спробуємо перебити. Перебити, і потім я вже буду бачити по ходу, чи воно треба, чи воно не треба. Якщо воно прям дуже треба, то ми його, ну так уже бить, ми додамо. Якщо прям не прям дуже треба, то ми просто лишимо цю ситуацію в спокої. Тому зараз будемо пробувати. Боже, людоньки. Так, зараз. Качаємо шум. Ану. До речі, що я подумала? Що, можливо, бо ми... Ай, капець красота, ляпота. Зараз я подивлюся, чи в мене є ванілька. Якщо в мене немає ванільки, а в мене її, напевно, немає. Що ми зараз зробимо? Ще трошки, до речі, цукру, пудри додам. Бо мені виглядає, що воно буде кислувате. А хочеться, щоб воно було прям солодке. Сир трішки постояв, знаєте, і так мені виглядає, що хочеться більше. Я б сюди додала не тільки пудра, я б додала ще, такий класний є мак. Але я знаю свою аудиторію, що мак не їсть. Яка не дуже творог, в принципі, їсть. Ну, вроді би ок. А ну, зараз будемо дивитися, я так голову пхаю. Угу. Дивіться, яка гарна маса. А ну, зараз я попробую так лопаточкою, що ж вона себе представляє. Ага, вона як така, ну, напевно, все-таки ще 110 грам. 110 грам треба. Зря я намочила, нічого, надіюся, нічого не буде. 110 грам муки, бажано би було борошна додати. Зараз, зараз. Так, ми собі таку, так. Зараз ще 110 досиплю, так? Опс.
Зараз, так, ложечка. <clears throat> Ну, може, не прям весь, але воно хоче бути, щоб було тісто, я вам скажу. А так воно, ну, як на орас, 17. А воно так, як на творожну запіканку. А я не хочу. Я хочу, щоб це було творожне тісто. Ну, я багато хочу, знаєте. <laughs> Так, і, до речі, ще маю творог, оскільки знову ж таки купила. І я думаю, що все-таки буде у нас ще печиво на творожному тісті. Я знайшла дуже класний рецепт. Ну і оскільки, чесно, нічого сьогодні не показувала, ще похвалюся, в принципі. Ще встигну. О, 109. Ну, я думаю, грам не будемо досипати. Це вже не настільки важливо. Похвалюся, я сьогодні купила собі зі знижкою книжечку. Дві. <laughs> Мені дуже подобається. Так, зараз. Ну, в принципі, таке трішки густіше получилося. Я думаю, що більше не треба. Все класно. Зараз я лопаточку візьму. Будемо дивитися, що не так. О, воно таке, як на відео. Клас. Зараз ми його будемо висипати і зверху ставити яблучко. Та краса буде. Так. Як ми це робимо? Ой. Ой, таке собі, знаєте, ой. Зараз. Бо яблучка буду викладати такою, ніби, як це правильно сказати? Я закриваю собі світло, і це не є добре. Якість відео. До речі, щодо відео. Я так зрозуміла, що було би дуже класно навчитися знімати відео таким, знаєте, більш професійному стилі. Воно було б цікавіше в рази. Хоча отаке, ну, воно ніби живе, тому що я нічого не додаю, нічого не коригую, маємо те, що маємо, так? <laughs> Нічому не завидуємо. Так. Солодке. Тісто обалденне. Таке чуть-чуть має кислинку через творожок. Але класне. Тут що таке воно? Що це таке? Не можу поняти. Не поняла. Що це таке? Не зрозуміла. Не зрозуміла. Від чого це? Щось поламалося, напевно.
До речі, дивіться, що знайшла. Розсипається мій блендер, походу. А ну, напевно, десь тут відпало. Так, вже друга штучка. До речі, це, знаєте що? Уважно тепер. Це була така, як закладка, закривало там, де болти. І воно вже друге відпало. Перше ми, походу, десь з'їли. <laughs> Або ж десь, я не пам'ятаю просто, знаєте, як то. Не пам'ятаю, але вже. Так, ще візьму одну лопаточку, бо густе тісто вийшло досить таке густе. Таке смішне. Я думаю, що я викидаю, воно якесь таке незрозуміле, розумієте? Наводить на роздуми. Щоб ми часом... Ой, божечко, ти мій тісто дійсно густе. А все-таки, бачите, напевно, 220 грам муки. Це таки забагато для цього тіста. Хоча, скажу вам по-чесному, по правді, воно зараз якраз таке, як в інстаграмі я в рецепті знайшла. Тому не можу сказати, що щось не вийшло. Хіба що будемо дивитися. Я просто на запіканку роблю набагато м'якше, воно як паста. А це все-таки більше як тісто. Тому, ну, ми будемо бачити, як запечеться, тому що я так не можу сказати, що воно не ок. Воно, до речі, досить солодке. Воно досить має бути смачне. Я дала розпушувач, яєчко, воно має бути досить цікаве. Зараз ми розрівняємо. І поставлю сюди навкруг, зараз, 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 яблучка. І зараз воно зовсім інакше буде виглядати. Так, хочеться по максимуму те тісто зняти, щоб, ну, шкода. Але не знаю, чи вийде мені, бачите? Таке мусить, що палець запхати. Ну, це просто... Ні, до речі, дуже смачне. Реально, просто туге. Але смачне. Я думала, що буде гірше, бо... О. Я собі так придумала. Зараз буду посуд мити. Трошки роботи в мене є. Але спочатку яблучок наріжу. Дивіться, яке воно гарне. Зараз ми нарізаємо, добре, що я знайшла цю штучку. Зараз беру, нарізаю яблучок. Беру пару яблук і будемо викладати, знаєте, таку штуку. Ой, яка краса буде. Я вже це бачу. І мені все подобається. Так, зараз. Що тут таке? Клас. Зараз будемо нарізати, але правда не знаю як. Зараз спробуємо, так як я бачила в інтернеті. А якщо не вийде, ну, як вийде. Раз, два, дивіться, як гарно. Три, чотири. Ніж уже трішки підзатуп, але це гарантія того, що я не вріжуся, тому що мені тільки погостри. І я вже красуня. І в мене вже, знаєте, не вегетаріанське вийде. Угу, зараз будемо викладати. Дивіться, як раз. Видно, надіюся? Видно.
Два. Тіньк. Три. Щоб розуміти, скільки їх треба. 4. Тепер так, 5. 6. 7. Ну, ширше 8. 9. Зараз ще треба. Угу. Я багато накладу, мені подобається сама суть. І взагалі тісто підніметься, якщо так, ну, вже брати. Тісто ж підніметься. І воно буде дуже-дуже класно і дуже смачно. Яблучко пустить свій сік. Тако, тако, тако. Там вже посерединки виставлю. Пустить свій сік всередину. Трошки густіше накладу. Зараз. Я, напевно, все-таки вручну, бо мені оці... Чекайте, о, дивіться, яка краса. Мені оці дощечки в цьому плані не дуже імпонують. Ті-ті, дивіться, красота яка. Тінк. Зараз я тут теж, там, де, от бачите, отут, наприклад, немає. Бачите, я хочу так прямо яскраво-яскраво. Отут немає, дивіться. Ой, ой, чекайте, бо паде все. Далі, отут. Ну, тут воно так і загрубо. Так, трішки загрубо, але не важно. Я йду мити посуд. Ще 53 хвилини має запікатися м'яско. Може, швидше його виберу. Я не знаю просто, коли виключать світло. А воно в мене не все на світлі, і я не зможу запекти. А це мене дуже тривожить. Зараз, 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 зараз. Ой, є. А тепер отут. Не. Тиньк. Серединку. Тиньк, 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 тиньк. Все, серединку виклали. По краях, напевно, не буду, дивіться. Воно, в принципі, зараз, якщо запечеться, воно має бути дуже круто з вигляду. До речі, вийшло одне яблуко. Так, зараз все ставлю мити, прибирати. Поки що. Поки ця штучка стоїть, ми з вами швидесенько перемиємо посуд. Посуду не так вже й багато. Я щось думала, ой, що буде все страшніше набагато. Це я вже зранку трішки помила. І, відповідно, вже не так все страшно, правда? Чекайте, бо я хочу вам зробити, щоб все було видно, як то я працюю вечором у свій вихідний день. Так, мені би бажано було ще налити собі агави. Типа а-ля гала. Я галою не користуюся, я купляю такі, знаєте, в великих упаковочках. І просто звичайно в баночку. Час від часу баночку, в принципі, купляю нову, міняю. О, так, зараз, бо Але, до речі, дощ впав. Я вам скажу, що все-таки ця така духота, ну, що неможливо було дихати, все-таки чуть-чуть прийшла, тому я не скажу, що стало холодно. Ну, це літо. Літом не має бути холодно після дощу, ну, бо це нонсенс. Воно дощик випав, освіжив і все. Але стало так, легше дихати. Тобто стало взагалі, з'явилася можливість дихати. Бо сьогодні, ну, просто нереально. Я сьогодні їздила по справах і скажу вам так, зараз я вже не буду наливати зараз. Скажу вам так, що навіть оці автобуси, де є оцей клімат-контроль їхній, ой боже, вони не спасають. Тобто ти сідаєш в той автобус, ну так, вони включають якийсь там кондиціонер, але вони зупиняють його на кожному кроці, на кожній зупиночці, так? Відкриваються всі двері, а дверей на такий автобус досить багато, 3 штуки. І цей кондиціонер, ну, як вам сказати, просто не виконує свої обов'язки. Немає можливості їх виконати, я б так сказала. І... Ай-яй. Так, йду я мити все решту. І я так, ніби і всі люди, ми розуміємо, там пише, не відкривайте вікна. Які можуть бути вікна, якщо двері відкриваються, правильно? Розкажу трішечки, привідкрию завісу. Боже мій. В мене, так, я взяла собі відпустку на тиждень часу, але вона в мене така, знаєте, більше вирішення будь-яких справ, які я не можу вирішити, не встигаю в робочий час, щоб не відпрошуватися, не бігати, не мордуватися, мені все-таки хотілося би.
Не могла не показати, ось така вийшла. До речі, забагато все-таки борошна вийшло забите тісто. Ну,